Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашої розмови – стилістичні засоби словотвору. Вам добре відомо, що слова можуть утворюватися за допомогою різних афіксів, зокрема префіксів, суфіксів тощо. Наприклад, у слові «рука» твірна основа «рук». За допомогою суфіксів ми можемо утворити від неї такі слова, як ручний, рушник, рукав. Усі новоутворені слова мають різне лексичне значення. Тобто ми використали суфікси «ни», «ник» та «ав» для творення слів з відмінними значеннями. А зараз я пропоную вам утворити від тієї ж основи рук слова за допомогою суфіксів «к», «еньк», «ен», «ищ». Отримаємо слова ручка, рученька, рученя, ручище. Цей приклад демонструє нам, що деякі суфікси, приєднуючись до кореня, не змінюють семантики, тобто значення слова, а лише вносять додаткові відтінки експресивного характеру. Стилістичні можливості словотвору виявляються в зіставленні слів, що мають один корінь і значення, але різне словотвірне оформлення, тобто в синонімії словотвірних афіксів, які увиразнюють слово, надаючи йому відповідної експресії. Стилістичної виразності слова можуть надавати префікси. Так, наприклад, іменники із застарілими префіксами па, пра, уз тощо надають словам урочистості, піднесеності, поетичності. Наприклад, прамова, праоснова, пагін, паросток, паморозь, узголів'я, сутінок, сум'яття. Запозичені префікси анти, архі, екстра, контр, псевдо, ультра, екс надають словам книжного відтінку. Наприклад, антинародний, архіважливий, екстравагантний, контрнаступ, псевдопатріот, ультраправий, екс-президент, екс-чемпіонка. Префікс «пре» виражає збільшену міру ознаки. Наприклад, пречудовий, пресильний, преважливий, премудрий. А префікс «воз» надає слову піднесеності й урочистості. Наприклад, возрадуйся, возвеличити, воз'єднання. Особливої виразності набувають слова з декількома префіксами, наприклад, знебарвити, поназбирувати, попоходив, порозходилися. Безперечно, одним із найвиразніших засобів стилістики є суфікс. Суфікси книжного забарвлення «н», «т», «ізм» утворюють абстрактні поняття, збірні, віддієслівні іменники. Вони є досить продуктивними в офіційно-діловому, науковому і публіцистичному стилях. У художньому і розмовному стилях слова з цими суфіксами трапляються значно рідше.
Відтінок книжності мають також суфікси ств, стви, зтви. Вони вживаються в усіх стилях з переважанням в науковому, офіційно-діловому, публіцистичному. Наприклад, бажання, каяття, горіння, націоналізм, людство, убозтво, посередництво, дійсність. Суфікси ар, ець, ач, ист, ик, тель, ир утворюють назви осіб за родом занять чи професією. Наприклад, байкар, повістяр, митець, перекладач, бандурист, буровик, мислитель, касир. Особливу виразність мають зменшено пестливі суфікси еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк, ик, ичок, а також суфікси зі згрубілим значенням, емоційно негативним відтінком иськ, їськ, ищ, їщ. Наприклад, тоненький, дрібнесенький, манюсінький, столик, дівчисько, ручище, побоїще, ножище. Цікаво, що суфікси здрібнілості у поєднанні зі словами негативного забарвлення надають зневажливих, іронічних, сатиричних, гумористичних відтінків, наприклад, партійка, ідейка, воріженьки, рішеннячко. Слід зазначити, що в офіційно-діловому та науковому стилях мовлення здебільшого уникають використання слів з експресивними суфіксами. Більше того, загальний тон наукової мови позбавляє слова із суфіксами писливості будь-яких емоційних відтінків, коли вони все-таки потрапляють до цього стилю. Так, слова шлуночок, язичок, мозочок є в науковій мові термінами. Різні стилістичні функції можуть виконувати складні слова. Зокрема, вони можуть вживатися як терміни в науковому, офіційно-діловому, публіцистичному стилях. Наприклад, гідроканал, кіловат-година. Крім того, вони можуть виражати різноманітні емоційно-експресивні відтінки в художньому стилі, наприклад, громовозвукий, смуток, жаль. Наш урок добіг кінця, тож я дякую вам за увагу. З вами була Оlena Turchynova, вчитель української мови та літератури. Бувайте!